Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. Сьогодні буду з вами без маски, але трошки в вигляді акулки. От, тому що в мене проміжковий етап, хто знає, той знає штифти. Це така історія, поки коронки будуть. Тож я трошки, мамусі мене зрозуміють. Я акула, ту-ту-ру-ту-ту, я акула. В общем, я акула. Дивіться, подивимось з вами по останніх питаннях, що ви мені залишали. Дуже дякую вам за підтримку. Це в минулому, коли я виходила в масці. Для мене насправді було дуже важливо почути. Я пам'ятаю коментар: виходьте хоч в скафандрі, але виходьте. Ну от, виходжу як є, тому що теж хочу бути з вами. Перше питання – це стосовно новини, що в офіс президента планують брати військових. Багато було чомусь питань саме стосовно цього. Тож давайте подивимось, як карти бачать цю історію. От, офіс президента буде наймати військових на посади туди. Що це таке? Що це таке буде? Не забудьте ставити вподобайки і підписуватись, якщо ще не підписані. Так, це вже помірність на дні, це вже для того, щоб зрозуміло, просто по одній карті, насправді, помірність на дні колоди. Зрозуміло, що це зроблено для того, щоб це його, знаєте, умиротворити коливання, котрі виникають, напевне, між тим самим ОП і військовими. Давайте подивимось. Покращити ситуацію за рахунок пропозиції заморозити конфлікт внутрішній шляхом надання умовного вибору. Ти або з нами, або проти нас. Ну, це так виглядає. Типу, вам щось не подобається? Коротше, от, йдіть до нас, ми вам будемо давати гроші. Ну, типу, ось. Ось вам гроші, ось вам заморозка внутрішніх конфліктів, рішення, типу, ну, миттєво цих явищ. Але, звісно, що там, типу, не треба голосно це всюди всім розказувати в сенсі того, що ви будете робити і навіщо насправді це робиться. Популізм нагадує. Популізм і вирішення миттєвих проблем, існуючих між самим Офісом президента, умовно, між владою і військовими. Намагання згладити існуючу ситуацію конфлікту влади і військових. Правильно я розумію?
Угу. Шляхом підписання угод, ну, не підписання угод, да, угод між ними по двійці кубків і певного грошового забезпечення, таким чином, типу, привернути на свою сторону умовно тих, хто готовий по міркам в очах ОП, ще раз підкреслюю, в очах ОП зрадників перетягнути на свою сторону. Ну, в сенсі зрадників кого? Тих, хто не задоволений їх роботою. Це ж я ще раз підкреслила, в очах ОП це сімка мечів. Дуже важливо розрізняти, чия ця сімка мечів. Коли ми з вами дивимося по навідникам, то ми бачимо, що це зрадник внутрішній по сімці мечів. Тут це зрадник внутрішній в сенсі в очах ОП. Коротше, це популізм, це намагання притушити вогонь, котрий існує в плані невдоволення військовими владою. Ось і все. Не більше, не менше. Тут взагалі жодна карта не випала про якусь владу і можливості впливу для цих військових. Жодної такої карти тут не випало. Жодної. Тут все крутиться навколо грошового забезпечення, будь на нашій стороні, взаємна угода і не більше. Ну, типу, якщо б тут було щось з боку того, щоб, скажіть мені, щоб у них була якась влада на щось вплинути, ці б карти випали, такі карти існують. Але такого не випало. Ні, це намагання швидко погасити вогонь, котрий з'явився, розрісся. Типу, <laughs> я розумію, що це так не виглядає, але щось мені йде така фраза, як шляхетний жест, типу, з їхнього боку. Мені це не подобається, тому що це не щира історія. Це історія просто от тимчасового погашення вогню, тому що нам так треба. Тому що є страх перед цим невдоволенням. Отаке от. Далі, друге питання це було: Китай хоче гарантувати безпеку. Да? Ну, як гарант безпеки виступити, щось таке. І навіть я щось бачила, що нас Китай привітав з Днем Незалежності. До речі, я хотіла в кінці відео, але якщо вже зачепили, всіх з Днем Незалежності України. Давайте подивимось. Китай як гарант безпеки для України.
Ну, він готовий, типу, виступити, умовно кажучи. Я зараз покажу. <clears throat> На папері бути в договорі він готовий. Ну, по-перше, тут на дні ще вийшла двійка кубків, ось вона карта правосуддя, котра нам каже про папери. Вона в першу чергу каже в таких речах про папери, про те, що договір буде паперовий, підписаний, все гарно, все красиво, але в нього є власні таємні плани. Я розкрию їх, я буду продивлятися, просто поки. Є власні плани, котрі вже й були раніше, і тому він легко порушить. Вона випала, карта вежі біля правосуддя, якщо що. Він легко порушить всі ці документарні умови, він легко відійде від цієї історії, тому що це показна. У нього є місяць, в нього є таємні плани. Оця вся історія показова. Насправді він в цьому, ну, не зацікавлений. Він легко відійде від будь-яких домовленостей на папері. Легко дуже, взагалі, на ізі. Зараз я прям тут і залишу цей місяць і подивлюся. Коротше, я б не довіряла цієї історії взагалі. Хоча я ж кажу, папери він готовий підписати. Просто, але, ну, потім цими паперами можна там в туалеті скористуватися, на його думку, і все. Ну, по-перше, тут його успіх і його робота залежить частково від того, щоб тут все це продовжувалось. Точніше, щоб ситуація лишалася підвішеною, як вона є. Незмінною. От що я хочу сказати. Підвішена, незмінна ситуація. Щоб вона не змінювалась, не йшла не в заморозку, не в закінчення. А от як є, так є, щоб було. У нього є власні плани щодо по відлюднику, окрема територія, можливо, Тайвань. Це припущення, я просто по картам це відлюдник. Окремі плани, окрема ділянка його власного успіху, де він хоче розвиватися, де він проводить велику роботу стосовно воєнізації у себе на місцях. І йому насправді дуже невигідно, щоб зараз ситуація якимсь чином змінилася. Ось. Йому це не треба. Йому треба підвішена ситуація. Як воно є? Ось хай воно так і лишається, його це влаштовує. Це, якщо воно лишиться як є, воно не вплине на його підготовку. Тут всі мечові карти – це військова підготовка. Це не просто... Окей, можливо, б ще принцесу мечів можна було б віднести до певної гонки технологій, інтелектуалістика, оця вся історія, тому що мечі – це інформація в повітрі, вся ця інформація, котру ми збираємо, але п'ятірка мечів нам каже, що ця історія не просто про інформацію і технології, це і про військову тему.
От. Тому так от, він не зацікавив. Я б йому взагалі не довіряла. Ні-ні-ні, ні в якому разі. Карти зразу сказали, що він порушить будь-які домовленості, якщо йому буде це вигідно. І в нього є власні потаємні плани. Знову ж таки, по шістці кубків ці плани не перший раз у нього. В сенсі, не те, що не перший раз у нього, а він не перший день розраховує на їх реалізацію в життя. Йому це більш важливо, і оця вся історія йому не вигідна. Далі. Залужний готується до президентства. Там з'явилася інформація, що у Залужного є штаб. Ну, коротше, ви, думаю, читали ці новини. Штаб в Лондоні, здається, підготовка йде до виборів і так далі, і тому подібне. Давайте подивимося цю всю історію. Що він там планує робити чи не робити і так далі. Тут хочеться сказати, що якщо ви хочете підтримати канал, ви можете стати спонсором каналу. У спонсорів є власні плюшки, вагомі, на мій погляд, дійсно, тому що вже багато є відгуків від самих спонсорів в коментарях, у нас в телеграм-чатику, що воно діє, і це важливо. Всім спонсорам з найнижчого рівня спонсорства, з найнижчого, 35 гривень, здається, на місяць, дається доступ до рунних ставів на всіляку потребу. Щось швидко продати, хвороби, щити, захисти, швидко гроші отримати, коли є така потреба, здати екзамен, були різні, на вагітність, все це було дано спонсорам. І багато різних іще є. Крім того, у спонсорів є доступ до відео, як з цими рунами працювати і що з ними робити, але якщо щось ще стало непонятно, є ще і спільний телеграм-чат для спонсорів, де можна це все обговорити, задати питання, спросити пораду, і вам дадуть відповідь. Є вже профіки в мене такі, що я читаю, знаєте, коли щось питаю, читаю відповідь і думаю, блін, мені нема що додати. Я б так навіть не змогла, ви круті. От. З найнижчого рівня спонсорства це доступно. З рівня повелителька темряви я даю поступово різні ритуали, знову ж таки на різну потребу. Ну, наприклад, реально мені написали так, з таким проханням, щоб щось для похудання я давала. Зараз я давала, щоб зняти щось з себе, розсорки, порчі, така історія. Це те, що думаю, що потрібно кожній людині для самозахисту, знаєте, ну, така історія. І там трохи вище за левелом інколи даю вже трохи ще міцніші історії. Але з рівня повелителька темряви абсолютна більшість речей. Тож дивіться, якщо вам цікаво, долучайтесь. Крім того, в телеграм-чатику діють окремо гілки ще по астрології і нумерології, де вам теж допоможуть дізнатися про себе або про свою родину більше, про ваше призначення, сильні, слабкі сторони, чим займатися і так далі. Якщо цікаво, переходьте, посилання буде в описі під відео. До речі, там же в описі під відео я лишаю і посилання на свій інстаграм-магазин камінчиків-оберігів. От.
Але зараз я буквально раз-два на тиждень набираю замовлення по цим камінчикам. Тож, якщо я довго не відповідаю, це не тому, що я не бачу, це тому, що просто я поступово це роблю, поступово всім відповідаю. Розумієте? Отак от. Якщо цікаво, заходьте, ознайомлюйтесь, пишіть. Залужний. Інформація. Готується до виборів. Ну, судячи по одній карті, в мене вона погнута, бо малий до неї дібрався, туз пентаклів. Я кладу рубашкою вгору, але цю карту я завжди пізнаю, тому що малий її погнув. Ну, <clears throat> дивіться, те, що тут гроші є і амбіції є, факт. Да. Є гроші, є якась людина, котра готова спонсорувати цю історію на великі гроші. Правда, правда. Він в мене йде королем кубків, при великих грошах готовий це спонсорувати. Є певна команда, але я б не назвала це прям масштабною історією. От що там прям штаб, там є таємні моменти, але не настільки, напевно, ще глобально. От. Якщо б це робилось глобально, це б викликало небезпеку для тих людей, котрі поруч із ними, для нього самого, тому таке не робиться, насправді. Ні. Взагалі, певні підготування і амбіції є. Ну, це поки як намьотки, знаєте, на майбутнє, дуже таємні, дуже таємні. <clears throat> Частково ця інформація правдива, але лише частково. Просто хочеться підкреслити, що воно не має поки що такого масштабу. Є група людей, я ж кажу, поруч з ним, да. Є спонсор якийсь, теж да. Але щоб ситуація прям швидко розвивалася, ні. Вона поки залишається підвішена і очікує, скажімо так, на можливість її розгортання. Зараз її ніхто не розгортає, тому що це небезпечно. Небезпечно десяткою мечів. Небезпечно, тому що можуть зашкодити життю і здоров'ю. Частково, правда. Чи є амбіції на президентство у Залужного? Да. Чи є якась команда, готова його підтримувати? Да. Чи є гроші? Да. Чи широко є штаби, прям якесь там? Ні. Ні. Я б скоріше сказала, ні. Взагалі цю всю історію і цих людей тримають у таємниці. Тому що це небезпечно. Все. Частково правда. Масштаб не такий, як описують. Амбіції, гроші умовно є, намітки на це є. Амбіції точно є. Гроші якісь теж є. От якийсь король кубків там теж є.
Але є ризик для життя і здоров'я, тому отаке от. Дивіться, останнє питання, що я виписала, це ви знаєте, що останні атаки, ну хто слідкував, були по газосховищам. І, звісно, що постало питання, чи наскільки будуть великі проблеми з газом, бо то, що там скоро зима вже, і, типу, ну наскільки можна буде вирішити цю всю історію, знаєте, з газом, наскільки це критично для України зараз. Тож, от давайте це і подивимось наостанок. Знову <laughs> вийшов мій нещасний туз монет. Удари ще будуть наноситися по окремим місцям. До речі, будьте обережні, хто там знаходиться, хто знає біля цих газових цех, тому що тут не виключені жертви. Може, хто працює там, я не знаю, як це пояснити, просто кажу, що удари будуть наноситися ще, це очевидно, і це загрожує життю людей, котрі там. Так, я перевірю, щоб голословною не бути. Ми зможемо з цим розібратися. Ми зможемо з цим розібратися. По шістці кубків мені падає умовно, як минулого разу. Я думаю, це історія про допомогу певною мірою. Тому що падає просто шістка кубків, карта дежавю, повторення минулої ситуації. Минулої ситуації у нас були теж певні дефіцити, але ми змогли з цим справитись критично, прям поки зараз. Зараз по картах критичного я ще нічого не бачу. Ні. Я бачу можливість вийти з ситуації, але з іншого боку бачу і продовження ударів по такій от, називаємо це інфраструктурою. Да? Ми вирішимо, ми зможемо. Тут будуть якісь пропозиції для вирішення, і по сонцю ми можемо знайти вихід із цієї ситуації. Поки критичного тут нічого об'єктивно не бачу. Ні. Що я маю на увазі критично? Ну, прям, що всі будуть голі босі підперезані, знаєте, без цього. Ні, такого я не бачу. Проблема буде вирішена. Ось і все. Дивіться. Дякую, що дивилися. Ще раз вітаю всіх із нашим святом. Чекаємо обміну, чекаємо наших людей додому.
І дякую всім за вашу підтримку. Вчора, до речі, викладала відео на День державного прапору. Хто не бачив, подивіться в шорцах. Все, що відбувається на відео, зробив Мавік, батареї, на який купували ми з вами на зборах. Да. Дякую за підтримку. Зі святом, з Днем Незалежності. Слава Україні і смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім. До зустрічі. Па-па.